Російський добровольчий корпус учора, 5 червня, заявив, що сили РДК повністю контролюють село Нова Таволжанка у Шебекинському районі Бєлгородської області Росії, що за 3 кілометри від українського кордону. Губернатор Бєлгородської області В'ячеслав Гладков визнав, що російська армія наразі не контролює це село. Ну от, власне, і водночас в головному управлінні розвідки вчора повідомили, зазначу, Міноборони України, в Головному управлінні розвідки Міноборони України заявили про ліквідацію старшого оперативного угрупування Бєлгород Андрія Стесєва. І, власне, про це, про ситуацію на прикордонних областях Росії поговоримо із нашим експертом. Це директор Центру стратегічних комунікацій «Форум» Валерій Димов. Доброго ранку, пане Валерію.
Доброго ранку.
Доброго ранку, якщо він добрий. Слава Україні і смерть нашим ворогам.
Так.
Героям слава, пане Валерію.
Героям слава. Так, пане Валерію, ну от, власне, чи спровокований став оцей вчинок росіян на Каховській ГЕС тим, що, власне, відбувається в прикордонних з Україною областях Росії, де російські добровольці пішли звільняти населені пункти від путінського політичного режиму?
Безпосередньо ні, але системно так. Нагадаю нашим глядачам, може вони забули, що фактично дамба Каховської ГЕС була замінована ще в жовтні місяці. І коли там <clears throat> зараз росіяни намагаються звинуватити українську сторону, то <clears throat> вони ну, черговий раз брешуть, оскільки неможливо замінувати, а там не було прильотів, вибух був від вибухівки, яка була закладена в дамбі всередині, неможливо замінувати якось приховано, коли один з берегів практично тобою не контролюється і все прострілюється. Тоді вони боялися нашого наступу на півдні, і зараз вони також його бояться. Але тому що наші закріпилися, Збройні сили України закріпилися на островах, і певною мірою на деяких ділянках були для росіян, скажімо так, дуже серйозні загрози щодо висадки, щодо плацдармів. Ну і далі я вже не буду говорити безпосередньо на тому зосереджуючись. Тому системно так. Тому що росіяни фактично отримали 300 кілометрів додаткового контролю, додаткової лінії бойового зіткнення, і певною мірою вони намагаються, знаєте, латати трішки кафтан. Це як у них такий був баснописець Крилов, так в нього була така басня «Трішкін кафтан», коли у трішки там кафтан Порвався, він вирішив лікті заточити і певною мірою там відривав собі фалди цього кафтану. Тому насправді росіяни намагаються скоротити ті ділянки фронту, де можливий український контрнаступ, який вже триває, просто це ж не листочок календаря і не серіал по телевізору, який починається в такий-то день або в такій-то годині. Тому безпосередньо ні, це не помста, а що там вони потерпають і був ліквідований реальний конкретний комбріг. Ліквідація комбріга – це певною мірою дуже серйозна річ, при тому такого заслуженого, який там весь в орденах, медалях був цей полковник, де там воював він десь в Чечні, в Сирії, такий заслужений командир десантно-штурмової бригади. Так от це серйозні речі, якщо вони кидають комбригів на передову. От, це не помста, але системно так, вони хочуть скоротити той фронт і ті можливі ділянки фронту, де вони бояться прориву українських збройних сил.
Пане Валерію, стосовно розслідування Бельгії про те, яку зброю використовують оці російські повстанці в Росії, в Білгородській області. Ми знаємо, що пролунала заява, що буде розслідування в Бельгії, чи все ж таки це зброя надана саме ними, тому що вони нібито не давали згоди на використання її в Росії, а лише для захисту в Україні. Як ви думаєте, як далі розгорнеться ця історія?
Ніяк. По-перше, те, що виробляє Бельгія, Бельгія відомий виробник зброї, гвинтівки, міни, приціли, вони це роблять, бельгійська зброя давно відома. І навіть така слава русского оружия з 19 століття, я беру це слово в лапки, зрозуміло, це була скопійована практично бельгійська і німецька зброя. <clears throat> Але питання зараз в тому, що є в них там політичні, певною мірою, якісь внутрішній порядок денний. Ми знаємо складну ситуацію в Бельгії, оскільки там країна часто густо ділиться на дві частини, такі франкофони і фламандці такі, знаєте, і вони насправді часто густо знаходять такі причини для того, щоб всередині вирішити свої питання. Нагадаю, до речі, що міністерка закордонних справ Бельгії була в окупованому Криму, про що вона вибачалася. Але якщо фахівець такого рівня, що її призначають міністром закордонних справ, не знала, що відбувається в Криму в 2014 році, то виникає запитання, я не хочу сваритися з дуже потужним нашим союзником, але все-таки виникають запитання щодо деяких речей з внутрішнього порядку денного, який превалює над усвідомленням того, що відбувається в світі, що це глобальна війна і бути осторонь, або там говорити не все так однозначно, або давайте будемо розслідувати, це означає бути на боці ворога. Тим більше, Тим більше, який, до речі, насправді загрожує і тобі безпосередньо конкретно, тому що всі росіяни переконані, що вони воюють з НАТО, а значить з Бельгією, де знаходиться штаб-квартира цього НАТО. Тому не думаю, що це тягнутиме за собою якісь серйозні речі. Яка там була зброя, треба розбиратися. Зброї багато продається в воєнторгах. Мало того, є зброя, яка практично затрофеєна, перетрофеєна <clears throat> тими угрупуваннями, які зараз під цими прапорами Російського добровольчого корпусу і Легіону Свобода Росії орудують. Там є та техніка, яка колись була захоплена росіянами на фактично тих боях, які вони вели. Потім вона була перетрофеєна Збройними силами України і тими угрупуваннями, які ми зараз бачимо на території Білгородської області, зокрема всій Новій Таволжанки, Старій Таволжанки. Тому питання зараз не до Бельгії, а до того, яким чином росіяни будуть латати цей трішкін кафтан своєї оборони, тому що ми побачили, що нема в них тих сил, які могли би стримувати насправді не тільки на лінії бойового зіткнення на території України, а і безпосередньо вже на своїй території стримувати ті процеси, які неминуче вже розгортаються вже безпосередньо самій Росії. Не думаю, ще раз наголошую, що тут є якісь серйозні речі. А от те, яким чином потрапляє техніка, потрапляють приціли, потрапляють деталі для російської зброї, зокрема для цих безпілотників, зокрема для цих ракет, якими нищиться цивільне населення в Україні. Отут нехай бельгійці розбираються разом зі своїми з нашими також союзниками, але я маю на увазі зі своїми, якщо йдеться про Стару Європу, про ЄС, про НАТО, нехай розбираються, яким чином росіяни обходять ці санкції. Тут треба займатися Міністерство закордонних справ Бельгії.
Пане Валерію, як далеко можуть російські добровольці зайти? І, власне, в мене запитання, ну невже Росія настільки не контролює свої прикордонні області, що можна ось так зайти і захопити і публічно от демонструвати таку слабкість російської влади, російських збройних сил, зокрема там?
Ну, зокрема, ми ж все-таки побачили, що це існує. Тому тут питання не моїх експертних оцінок і прогнозів, про прогнози трішки пізніше. А насправді перший раз вони увійшли, практично до Грайворона дійшли. Потім ми побачили ці кадри, коли їх літаками, ще раз наголошую, літаками намагалося з повітря знищити. Тобто тих угрупувань Збройних сил там не було, які би чинили спротив для російського легіону і російського Легіону Свобода Росії, Російського добровольчого корпусу. Потім вийшли, потім показали, в іншому місці також увійшли, і вже зараз практично сам той гауляйтер, чи то пак Поки що губернатор Гладков розповідає про те, що вони не контролюють певні території на території Росії. Ну, нагадаю нашим глядачам, що ще півтора роки тому Путін висував червоні лінії по всьому світові. Пам'ятаєте, він казав, що границі Росії нігде не заканчиваються. З'ясувалося, що вони не заканчиваються, як я тоді сказав, внутрь, всередині Росії. Думаю, що, відповідаючи на ваше запитання вже в якості прогнозів, думаю, що вони не будуть заканчуватися і на території Білгородщини, Воронежчини, Ростова, Кубані, що вони будуть відсуватися від Чорного моря, від Балтійського моря, що вони не зупиняться на Московському Садовому кільці. Але це питання, зрозуміло, що ну, певною мірою не так залежить від тих відчайдухів в цих двох угрупуваннях, як в тому, яким чином ці процеси, які вже запустилися в Росії, війна всіх проти всіх, яким чином вони перетворяться на громадянську війну. Класика мавзолейного, оцього класика, тому що імперіалістична війна переходить в війну гражданську. Ми бачимо, як пригожинці захоплюють бойових підполковників, які каються на камеру. Ми бачимо, як ці десантники російські, вони на сьогоднішній день, там, за словами Пригожина, там мінують фактично лінії відходу для цих пригожинських. А насправді ми ж бачимо не тільки в інформпросторі, а реально пригожинці захопили той Бахмут, який їм насправді не потрібен. Зараз там знаходяться в капкані, вийшли і показали громадянам Росії, тепер Пригожин їздить по Росії, розповідає, які ми герої, а отой поганий, а отой винен в тому, що ми програємо. Ці процеси, насправді, вони вже запущені, і в цих процесах зрозуміло, що Російський добровольчий корпус і легіони Росії певною мірою будуть такими якорями, якщо хочете, в систематиці це називається атрактори, тобто будуть притягувати до себе і інформаційну увагу, ми бачимо, як це відбувається вже в Росії, і певною мірою вони будуть, ну, скажімо так, я давно робив прогноз, що ці, знаєте, війни,
Пане Валерію, в нас дуже мало часу, коротко, буквально 15 секунд.
ну, вони будуть певною мірою, в тому числі осердям якихось більших угрупувань, які в цій війні всіх проти всіх так от, також матимуть певну силу.
Нехай ваші прогнози збуваються. Дякую, пане Валерію, за розмову. Це був Валерій Димов, директор Центру стратегічних комунікацій «Форум».